Сьогодні ми поговоримо про кредити на будинки, як їх рахувати і що очікувати, коли ми купляємо житло в Канаді, провінції Альберті.
І так, добрий день. Зараз я вам поясню, як считати ваш кредит. Припустимо, ваш будинок стоїть 300 тисяч доларів. Так? 300 тисяч доларів. Ви будете платити, ви вкладете 5% перший внесок, або, як кажуть, down payment. 5% получається 13 тисяч доларів.
На цьому моменті я хотів зазначити, що помилився і замість 13 тисяч повинно бути 15 тисяч. Вибачаюсь за це, заговорився, як кажуть. Продовжуємо.
Так, 13 тисяч доларів. Залишок, який остається після цієї суми, яку ви заплатили перший внесок, є 285 тисяч доларів. 285 тисяч доларів. Так. Відсоток, під який ви берете кредит, зараз в Канаді, в Альберті, на даний момент із 2,8%. 2,8%. Значить, період, на який ви берете будинок, в середньому 20-25 років. Так? Ви можете не довше брати. З 20-25 років. 25 років, так, будемо считати. Значить, давайте прикинемо, скільки годових ви будете платити з цього залишку. Елементарно беремо 285 тисяч, множимо на 2,8, так, і ділимо на 100. 7980 доларів. І це в один рік. Один рік. Так. А значить, цю суму ми помножуємо на 25 років. Так, ми помножуємо на 25 років. Значить, цю суму ми прибавляємо до 285 тисяч. Так? Тобто ми узнали відсоток за 25 років, помножили, да? Годовий відсоток, скільки ми в грошах 7980 на 25, получилось 199 500. Прибавляємо залишок нашої общої суми, яку ми позичаємо, тобто 285 тисяч. 5 тисяч. Прибавляємо 457 500. Ми ділимо на 25 років і ділимо на 12 місяців. І того виходить, я вже це порахував, виходить 1615 доларів у місяць. Давайте порахуємо, що крім цього буде входити в ваші комунальні услуги. 1615 – це ваша платіжка за дім, так? Сюди ми прибавляємо Комунальні. Комунальні. Давайте порахуємо, скільки ми будемо платити. Так, щоб було гарно так намальовано. Комунальні. Значить, світло. Приблизно 80 доларів. Так? Вода, каналізація. Приблизно 60. Інтернет приблизно 60 доларів. 60-70, так? А газ буде коштувати вам доларів 200 у взимку і може влітку буде коштувати десь 150 доларів. Тепер до сюди включається на дом ваша страховка. Ця страховка виплачується в місяць приблизно 80 доларів, залежить, якщо у вас новий будинок або старий будинок. Податок на землю і на дом. В середньому ви будете платити, в залежності від квадратури від будинку, приблизно платиться доларів 200. 680 доларів, так? 680 доларів. Добавляємо до цієї суми. У нас виходить 2295 доларів. Це сума, яку ви будете щомісячно віддавати, щоб жити у будинку, якщо ви б знімали житло. В середньому буде платити десь 1400 доларів. Це без комунальних послуг. Розумієте? Без комунальних послуг. 1400. Тобто різниця буде десь 200 доларів. Розумієте? Але плюси цього в тому, що ви платите в свій карман, ви платите житло собі в першу чергу. 200, 320, 400 доларів, якщо додаєте. Тобто, того кажучи, ви платили, якщо ви б знімали 1800 і 2300 округляємо, так ви платили за свій власний будинок. Тому я вважаю, що це дуже-дуже кайфово мати свій дім і на себе збирати 15 тисяч доларів, скажімо, на такий будинок, це не так уже важко.
В наступному відео я зроблю огляд будинку за 489 тисяч доларів у місті Ред-Дір, провінції Альберта. Ми подивимося інтер'єр і обсудимо з ріелтором усі плюси і мінуси купівлі житла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, це заохочуватиме мене на ще більше влогів про життя у Канаді і його фішки. Усього вам найкращого!